На створення вже визнаного у світі шедевру архітектури «Три копиці» Левка Давидюка надихнуло село рідної бабусі на Поліссі.
Побачив якраз цікаву особливість, зміг спостерігати, як вони традиційно складають сіно. І навіть не настільки копиця сіна привернула мою увагу, як копиця дров. Адже вони дрова складають теж такої ж самої форми, як і стіна. Тобто це, якщо дивитися по ландшафту, це такі силуети, начебто цих копиць.
Зовні екоготель – це дерев'яний каркас, брус, глина та очерет, який виконує функцію даху та стін. А всередині – цивілізація – санвузли, готельні номери, ресторани, панорамні вікна. До речі, зводиться комплекс без жодного цвяху.
Тобто ці всі розрахунки є, тобто квадратний метр цих. Оскільки цей об'єкт складається з трьох споруд, одна споруда – це двохповерховий ресторан, а верхні два поверхи – це адміністративні споруди, тобто бухгалтерія, адміністрація, а решта дві споруди – це вже суто будівлі під готельні номери. Тобто вони вміщають, вони мають чотири поверхи кожна, і на кожному поверсі розміщується по два двохмісні номери плюс одне місце для дитини. Бо ясно, що це ще не всі, скажімо, до того дійшли.
Щойно проект набрав розголосу, почали надходити пропозиції з Польщі, Греції, Південно-Африканської Республіки, розповідає архітектор.
Таку начебто п'ятипелюсткову квітку, де кожна пелюстка це як та, та.
А один американський інвестор навіть захотів доповнити ідею вже існуючим екологічним готельно-ресторанним комплексом.
Тобто це йде від меблів до якихось зовсім дрібних єдиний основний проект. Ну, але взагалі в цій тематиці ми працюємо.
Однак хлопець хоче реалізувати такий задум лише в Україні.
Ці торговці не, ну... З України так само були пропозиції. Ну, от зараз, мабуть, активно ми якраз працюємо над одною такою пропозицією. Тобто в околицях Львова може з'явитися такий об'єкт. Є зацікавлена людина, скажімо, потенційний інвестор, який, ну, готовий вкладати в такі проекти. І ми якраз зараз на цьому етапі активно працюємо над кошторисом, над економічними розрахунками. Тобто, скажімо, бізнес-модель створюється під цей комплекс. Знаєте, ексклюзивні роботи не так просто в нас знайти виконавців. Мабуть, це єдина проблема. Бо якщо говорити суто про вартість матеріалів, то матеріали для такого комплексу не будуть затратні. Замовник розуміє, каже, що ну, навряд чи зараз іноземці поїдуть. Поки в нас немає доріг, ми їх навіть такою якоюсь цукерочкою не привабимо до себе.
Екологічний туризм все більше набирає обертів у світі.
Автомобіль, дорогий досить. Та, чи дві корови. І тут е, якраз цим опікувався активно, ми його, власне, зробили за європейську.
В Україні для розвитку цього виду відпочинку є усі ресурси. Закарпаття та Львівщина можуть стати перлинами українського екотуризму.
Сказати, експерт з екотуризму. Для решти України, Західна Україна, вона відкриває, по-новому відкриває свої можливості через свою дешевизну і через цю автентику, яка тут збереглась, та, яку ми можемо запропонувати з туристам з інших регіонів України. Тут є куди їхати, є на що дивитись. Важливо просто зрозуміти, що, що найбільше, наприклад, для молоді, яка аудиторія. Та? Молодь хоче, наприклад, на велосипеді поїздити активно відпочивати в горах, а є сім'ї, які з дітьми, які би хотіли побачити більше оцей, оцей досвід спілкування з живою природою і з традиціями.
Експерти кажуть, цьогоріч ековідпочинок буде у тренді, але через події в Україні іноземних туристів поменшає.
Продвинутіші. У них є підприємницька жилка, пам'ятають історію, які можуть розказати цікаві історії і як.
Натомість варто розраховувати на наших українських любителів зеленого туризму. Світлана Макогонська, Катерина Рябій, Максим Гнип, телеканал «Еспресо».